З Різдвом Христовим та з добром усім прийміть господарю колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм заколядуємо вам і щастя побажаємо.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати, тож як не радіти і як не співати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А йдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вінчую, бажаю много літ прожити і ваших дітей вінцем поблагословити. Христос ся рождає.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.